Всім доброго дня! Сьогодні будемо висівати моркву в равлика. А зараз я хочу вам показати, як виглядає моє насіння томатів, посаджене дев'ятнадцятого березня. Сьогодні двадцять друге березня. Так, ось у мене е, самий перший, який взійшов і який вже посаджений в стаканчики, це чері. Він взійшов буквально наступного дня, а вчора я його вже посадила в стаканчики. Ось таким чином. Що я робила при цьому? Я набрала землі, десь дві столових ложки, зволожила його, посадила насіннячко і притрусила ось так чайною ложкою землі. Потім я його оприскала зверху і накрила плівочкою. Далі моя, е, ці трошки запізнюються. Сьогодні третій день, але вже є прокльови, і ці, що попрокльовувалися сьогодні, вони те, теж підуть в стаканчики. Ось так. Отакі вже насінини треба вже висаджувати, щоб вони потім не поламалися, коли будете їх в стаканчик пересаджувати. Стаканчики я пронумерувала. Кожен сорт я собі позначила циферкою один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Виписала я їх собі на листочок ось таким чином, щоб, ну, не загубити деякий сорт. І все. Але краще, певне, взяти цінника, тому що коли землею досипається земля доверху по мірі росту рослини, то циферки потім не буде видно. Я собі так думаю. Тому краще взяти цінника і начепити цей номерочок туди. Все, переходимо до нашого равлика. І так, що мені потрібно для равлика? Мені потрібна для равлика плівка. В мене це мішки для сміття.
Туалетний папір, насіння моркви, пулівізатор і відро, куди я буду складати свої равлики. Замість відра можна взяти бутилки пластикові, розрізати їх пополам, туди поставити равлики і накрити зверху другою половиною пляшки. Мусорні мішки, я їх розрізаю на полоски в ширину рулона туалетного папіру. Приблизно так, ну, на весь стіл, десь шістдесят-сімдесят сантиметрів в мене. Зволожила я його водою. Ну, туалетний папір дуже сильно зжимається. Я взяла таку баночку, такою баночкою і тако прокачала його, о, щоб воно вирівнялось. Все, і будемо сіяти свої насінинки. Насінинки ми будемо складати рівненько, висівати, десь відступити один сантиметр від верха. По одній складати не треба. Якась зійде, якась не зійде. Ось таким чином. І потім просто менше буде роботи прорідженням її. Для чого я це роблю? Це мені таку ідею підказала сестра, тому що вона її, цю моркву, так сіє постійно останні два роки, бо дуже сухо на городі. І морква не хоче рости аж ніяк. І дуже глиняна в неї почва, і воно там все забивається, і воно не росте. І вона собі придумала ось такий, таким способом, чи вичитала десь, що іменно ось так Вона мені скинула фотографію свої моркви в равликах на днях ось. І все, я собі теж захотіла так зробити. Бо в мене город теж не буде поливатися, там немає доступу води, воно він знаходиться на полі. Люди далеко, тому води там не, не навозиться його поливати все. Так, висіяли ми нашу моркву і будемо вкривати другим листком зверху. Накрила я. І зараз я його ще раз зволожу. Ось наші насінинки тут. Все як має бути. І буду зволожувати. Зволожила я свого, свого равлика. Так само я баночкою порівняла зверху. Ось так. Бачите, бо бумага вона морщиться дуже сильно. Все, і будемо скручувати. Вимкнувся телефон, якось пальцем зачепила. І поїхали скручувати равлика. Ось таким чином. Треба рівненько, щоб ну, не було цього. Ну, це так, на відео там я вже нормально пороблю. Все, скрутили ми равлика і ставимо його сюди. На низ можна насипати тирси або керамзита, або, ну, не знаю, ну, що-небудь, щоб тримало вологу, кокосове волокно, наприклад. От, якщо не маєте часу, постійно до них там дивитися, заглядати і бризкати їх. Все, і таку кришкою накриємо. Накриються вони кришкою і будуть рости.
Дивіться, я ось накрутила трохи цих равликів. Ну, я тут прийшла до висновку. Цей в мене, цей самий перший. Мені здається, що він плотновато закручений. Поки я їх крутила, я пробувала е, по-іншому робити. Щоб не було отаких ось серединок, таких о, а було ось так. Що я робила? Я оцю бумагу взяла ось ось спринцовку, налила води, щоб не бризкати, щоб воно по столі не розливалося. Так, змочила. Щось знімаю, непонятно що. В общем, воно так цією гармошкою в мене і буде. Все. І так само собі просію, тільки не з верхнього, а з нижньої сторони. Воно тоді так зручніше виходить. Потім так само я застеляю цією бумагою і так само спринцовкою я проливаю. От. І тоді воно виходить, що коли закручується, воно має більше місця. В общем, отою качалкою качати не треба цю бумагу. Оце так буде правильно. Ну, я перший раз роблю, то я пробую. От. Накрутила я нарешті свої равлики. Все, закриваю я їх кришечкою. До речі, я так само, як і з помідорами, кожен підписала, позначила циферкою. І в зошит собі перенесла, щоб знати, де якийсь сорт. Все, кришкою накриваю.
І ставимо під батарею. Поставимо потім під батарею. Яку я моркву садила? Я посадила дитячу солодку, вона надрання, Оленку ранньостиглу і без серцевинки солодку пізню. Ось таку. Потрошки насіння я лишила, звісно, я ж не знаю, ну, перший раз сестри то виходить, а у мене може як завжди. Ну, побачимо. До речі, вона сказала, що за тиждень морква зійшла. То будемо бачити за тиждень. Кому цікаво, як воно що буде, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб мене не загубити. І будемо слідкувати з вами разом за цим дивом. От. Завтра, післязавтра десь в мене на черзі буде, буду висівати капусту пізню і ранню, білосніжка і еф один. Потім буду висівати, ставити на пророщення огірочки, так само, як і помідори. От, кавуна і диньку. Це коли в мене буде час, завтра, певне, не буде, післязавтра десь цим ділом займусь. Все. Підписуйтесь на мій канал, будь ласочка, підтримайте мене. Канал новий, я тільки починаю. Буду надіятися, що в мене все вийде. Надію, що вам зі мною буде цікаво. На все добре, гарного всім вечора. До побачення!